Розкажіть коротко, будь ласка, для глядачів на Ютубі і, відповідно, для читачів наших, про що збірка в цілому?
Ну, про поетичні збірки зазвичай важко казати тематично, але з цією збіркою якраз ситуація різниться кардинально, бо ця збірка про війну, любов, ніжність і довіру. Ті речі, цінність яких ми переосмислили зараз абсолютно по-новому, ті речі, які ми перепрожили. І, зрештою, для мене в моєму особистому світі, в моєму пантеоні цінностей вони становлять дуже велике значення. Тому от ці штуки я якось намагалася переосмислити, проговорити в той спосіб нової чутливості, який пропонує нам новий час.
У збірки дуже цікава назва. От як вона з'явилася?
Назва з'явилася, як у багатьох моїх поетичних книжок, якось одразу, коли я зрозуміла, в якій інтонації я хочу говорити, про що ці тексти загалом будуть тематично. У березні минулого року ми мали розмову в будинку «Слово» в Харкові з Сергієм Жаданом. Розмова була навколо моєї попередньої збірки «Орден мовчальниць». І ми якось перейшли на характерні особливості української поезії, про те, що в ній багато прикметників, в ній багато іменників, оцих от пишних переліків. А дієслів зазвичай дещо менше. І це дивна ситуація, тому що зазвичай всі ці іменники, які ми перелічуємо, вони ніби мали якось діяти, взаємодіяти. І я пам'ятаю дуже чітко, як Сергій резюмував цю розмову словами «хочеться дієслів». І я з ним абсолютно погодилася, тому що це те, чого мені завжди бракувало не лише в літературі, а й, зрештою, в нашій суспільній взаємодії. І, відповідно, тоді ж почав складатися той рукопис. Це була весна 21-го року, і тексти від весни 21-го, включно з весною 2022, коли вже ми мали повномасштабне вторгнення, це той корпус текстів, який я маю тут. І він присвячений тому, як в різний спосіб діють люди і явища, які вони продукують.
От наскільки мені відомо, збірка мала вийти трохи раніше, рукопис був раніше переданий, але через війну перенесли. І ви його, наскільки мені відомо, доповнювали, так? А чим доповнювали?
Власне, воєнними текстами, бо рукопис був зданий у видавництво у січні цього року, якраз перед повномасштабним вторгненням. Безумовно, там була присутня війна, тому що в режимі війни ми живемо вже 8 з гаком років. І крім того, я якось мислила війну в Європі тією категорією, про яку я думаю, якій я емпатую через Балканські війни, через там ще низку інших конфліктів. Тобто війну як антропологічне явище я так чи інакше осмислювала в текстах і раніше. Але, звісно, я не могла не, вірніше, письмо не могло не змінитися навіть незалежно від мене після того, що почалося у лютому. І доповнила я рукопис текстами, власне, після 24-го, чи точніше буде сказати, з березня 22-го року, коли зрозуміла, що письмо до мене повертається, що це теж один з моїх способів триматися за реальність, фіксувати своє місце, фіксувати свої кордони всередині кордонів країни. Я знову змогла писати, і коли Святослав Поміранцев, мій видавець, повернувся з ідеєю видання цієї книжки, я запропонувала йому трохи переробити рукопис, забрала деякі попередні тексти, які, як мені здалося, на той момент втратили релевантність, актуальність і гостроту, натомість додала воєнних текстів. Це як безпосереднє переживання людиною війни в своїй країні, так і діалог з родинною пам'яттю, з тими поколіннями, які вже так чи інакше мали велику війну в своєму досвіді, і чий досвід резонує з нашим сьогоденням.
Дивіться, війна – це, ну, взагалі дуже важка ситуація, в принципі, для країни, для суспільства. Це важка тема для журналістики. Ну, журналістам об'єктивно важко працювати під час війни, якщо вона проходить в твоїй країні. І, ну, відповідно, це дуже важко для творчості. Як вам вдається передавати війну в поезії?
Це надзвичайно важко писати. Ну, по-перше, ти не передаєш війну в поезії навмисне, так? Ти не ставиш собі завдання, що ти ось зараз сядеш і напишеш вірш про війну чи про той чи інший її аспект. Але деякі переживання є настільки гострими і настільки стрижневими, і настільки впливають на твою особистість і на твоє подальше формування, настільки глибоко залягають травмою, що ти так чи інакше на них відгукуєшся текстово. Тому я просто намагаюся, як і раніше, зрештою, бути максимально щирою в своїх текстах, чесною, і відвертою в визнанні своїх переживань, характеру своїх переживань. Інше питання в тому, що ця гострота тепер зовсім інша. Те, що здавалося раніше критичної важливості переживанням, зараз відійшло на другий план. І зараз зовсім інший больовий поріг. Тому тексти, очевидно, інші, тексти іншої емоційної температури. І я дуже їх ціную за це. Мені не хочеться зараз тримати дистанцію, мені не хочеться, якщо пишеться, якщо цей голос із мене щось хоче промовити, то я даю йому свободу, бо для мене це потім буде капсулою часу, це буде для мене таким скріншотом, як я часто кажу, для того, щоб зафіксувати цей час і себе у ньому, і повернутися потім, коли буде потрібна автореконструкція на цьому етапі.
Ну, от ще є таке питання. Війна, вона була очікувана, повномасштабна війна, тому що, ну, фактично війна у нас дев'ятий рік іде. Вона була очікувана, але вона прийшла раптово. Яким був для вас перший день війни?
Я дуже довго, насправді, очікувала великої повномасштабної російсько-української війни. Не в тому сенсі, що я її прикликала, але я знала, що вона буде. Бо якось наша війна за незалежність від Росії мені здавалася просто відкладеною в часі. Я розуміла, що ця імперія, цей кривавий монстр нас так просто не відпустить. І те, що нам дали 30 років умовно спокійно будувати свою державність, це відбувалося з прицілом на те, що нас зі своєї орбіти так чи інакше не відпустять. І щойно стало зрозуміло, що Україна безповоротно йде з російської і пострадянської орбіти, що вона видирається настільки вперед, що ніхто з пострадянського простору її не наздожене, до нас прийшла повномасштабна війна. Я була до неї внутрішньо готовою, але, звичайно, момент, коли все починається, це завжди несподіванка. Я дуже часто згадую ранок 24 лютого, вірніше навіть ніч з 23 на 24, якийсь такий уже зовсім весняний, не зимовий дощ, під яким ми вийшли прогулятися з моїм другом, вінницьким поетом Богданом Куценком. Ми очікували наступного дня, 24 лютого, у нас в місті, у Вінниці, групу «Жадан і собаки» з концертом. Ми готувалися їх зустрічати, ми поговорили про те, яким буде наше інтерв'ю, яке ми хочемо в них взяти з приводу 15-річчя гурту. Потім вночі мене розбудив дзвінок від мого друга, боснійського письменника Озрана Кебу, книжку якого «Сараєво для початківців» я перекладала. Власне, ще до того, як у нас пішли масово новини про обстріли українських міст, він подзвонив мені і сказав: у вас почалося, а ми, тобто Боснія і Герцеговина, ми наступні, бо там так само намагаються розхитати цю ситуацію. І от від того моменту я сіла читати новини, це була десь приблизно 3:00 ночі. Я обдзвонила всіх своїх друзів у прифронтових загрожених містах.
І, звісно, концерт Жадани Собаки скасували, вони одразу поїхали назад на Харків з півдороги. Я дуже переймалася тим, щоб вони доїхали безпечно, бо тоді, коли все тікало зі Сходу, вони летіли на зустріч туди в свій Харків, щоб почати його захищати. І я дуже чітко пам'ятаю в деталях до хвилини день 24 лютого, власне, навіть не так подієво, як сконцентрованим переживанням. А далі просто включилася волонтерська робота, в якій я, зрештою, з 2014 року просто зараз змінилася інтенсивність, змінився рівень запиту. І так от воно сьомий місяць уже і триває.
Скажіть, у вас вже в перший день з'явились якісь напрацювання, якісь ідеї щодо ось уактуалення поезії, уактуалення збірки, яку ви планували випустити напередодні? Чи воно якось згодом прийшло це?
Ні, звичайно, в перші дні, навіть не в перший день, в перші дні, в перші тижні думок про літературу не було. Єдині думки про літературу, які тоді відвідували, це були думки про те, що це зараз не потрібно, що це все втратило сенс. Всі наші літераторські попередні компетенції, всі наші якісь культурницькі напрацювання, все впало, все розвалилося одномоментно. І було зрозуміло, що всі ми просто, як я говорю в одному з текстів цієї книжки, тромбоцити в крові країни, які кинулися до відкритої рани для того, щоб її оперативно зарубцювати. Тому я зовсім про це не думала. Більше того, я думала, що не зможу писати. Мені заблокувало навіть якесь таке нормальне побутове мовлення. Я могла написати близьким, спитати їх, чи все в них гаразд. Я могла якісь прокомунікувати робочі волонтерські речі, але от якоїсь плавної, тривалої розмови мені не вдавалося. Дуже повільно, з усвідомленням того, що це забіг надовго, до мене повернулася спочатку така побутова мова і потім письмово. Це була десь середина березня, коли я знову почала писати. Але тоді я теж не думала про навмисне, про якесь уактуальнення поезії, тобто просто я говорила про те, що мені видавалося важливим зафіксувати, про те, що мені боліло, що мене якось хитало, несло, підносило. І вже за кілька місяців, очевидно, так, прийшло розуміння того, що змінилося все, змінилося мовлення, змінився напрямок потоку української літератури. І дуже цікаво жити всередині цього нового часу і нового руху.
От, як ви сказали, новий час. Українці сьогодні сподіваються, що ця війна, вона стане крапкою, вона розірве ось цей цикл війн постійних України за свободу і незалежність від, в першу чергу, Росії. Ну і, відповідно, коли ця крапка буде поставлена, це буде новий ковток, напевно, да, для творчості. І Ну, в якійсь мірі, напевно, це дозволить переформатувати свідомість людей і, ну, копнути ту ж саму поезію, яка у нас є, чудова поезія, де, в принципі, література українська, яка чомусь завжди відходила на другий план. Так от, як ви вважаєте, наскільки це буде важливо і наскільки це буде швидко відбуватися після ось цієї крапки?
Ну, тут ще питання, коли ця крапка буде поставлена. Я, на жаль, не належу до таких ура-оптимістів. Я думаю, що ця історія з нами на кілька років, як мінімум. І після того нам доведеться поговорити про глибину нашої травми і про здатність говорити. Зараз просто в прямому ефірі, в повітрі перед нами формується нова мова, що дуже важливо, нова мова самоопису, нова інтонація української літератури і, відповідно, нові підходи до її переосмислення. Наскільки швидко це буде відбуватися, я не беруся прогнозувати, бо це геополітичні процеси, це дуже невдячна справа, все дуже непередбачувано, все дуже швидко змінюється. А от що це буде страшенно важливо, це безперечно, бо я дуже часто повторюю те, що у нас зараз треті визвольні змагання після столітньої давності перших визвольних змагань і після боротьби УПА за незалежність України. Нарешті ми зараз маємо цю відновлену незалежність, відновлену в 91-му році, яку відстоюємо кров'ю зараз, великою кров'ю. І у нас немає іншого виходу, ніж виграти треті визвольні змагання. Бо якщо ми їх програємо, нас не залишать ні на рівні ідеї, ні на рівні українського екзилу. Та і не хочеться бути черговим поколінням українських письменників в екзилі, бо скільки можна, зрештою. У нас є прекрасна держава, в якій дуже багато роботи. Тому зараз йдеться про те, що максимально ціною життів, ціною доль, ціною здорової психіки, ціною літературної кар'єри, зрештою, ми втримаємо свою країну. Ми втримаємо її однозначно і ми переможемо. І література після того буде дуже іншою, сміливою, новою. Мені дуже подобається формулювання, що у нас вже було розстріляне відродження, репресоване, а тепер ми маємо відродження, яке стріляє. І це дуже важливо.